Я отримав поранення 5 жовтня 2014 року в Донецькому аеропорті в старому терміналі. Метрів за 7 від мене залетів танковий снаряд і роздробив мені ногу вище берца. І діагноз – це роздроблення велико-малої гомілкової кістки нижньої третини. На даний момент хожу з двома пластинами в нозі металевими, і рік на милицях. Ну, я все життя любив активний спосіб життя, і після поранення це для мене стало після відновлення як основною. Тобто я максимально вчуся новим зараз. Тобто, от, минулий тиждень я опанував гірські лижі, наступний тиждень планую сноуборд. І будь-яка, яка приходить можливість десь навчитися спорту, я залюбки. Мандри, спорт я люблю. Я вважаю, що будь-яке обмеження, воно в першу чергу в голові. Тобто фізичне обмеження – це не причина відмовлятися від якоїсь активності. І от якраз незламними в даному ключі можуть ті, хто, отримавши фізичне поранення, фізичне обмеження, вони не здаються і йдуть далі, досягають чогось, подолавши свої бар'єри саме в голові. Тобто вони сказали колись так своєму тілу, незважаючи на їхні обмеження.